Всім привіт! Познайомтесь з нашою командою хлопчиків. Вони такі спортивні. А це команда наших граційних дівчаток. Чудово! Привітаємо нашого тренера Сема. А от і він. Він дуже спортивний. Це буде гімнастичний челендж. Команди будуть змагатися за валізу грошей. Що ж, давайте почнемо. Погнали! І так. Так, перший раунд – черлідінг. Кожній команді видаємо помпони. У дівчаток помпони є, тепер вони потрібні хлопчикам. Не відмовляйтесь. Без них ви не зможете позмагатись у першому раунді. Почнемо. Команда дівчаток. Супер обожнюю черлідінг. Давайте покажу вам свій танок. Як вам? Ох ти, мила, це було чудово. А тепер подивіться на мій танець. Він точно має перемогти. Бабуся, давай. Ну, звісно, ой, у мене защемило спину. Дівчата, я не можу поворухнутись. Ми тобі зараз допоможемо. Ось так. О, бабуся з команди дівчаток зараз не у формі. Тоді давайте подивимось, що вигадали хлопці. Що ви скажете? Хлопці, термінові збори. Хлопці, менше слів та більше діла. Ага, погнали. Повторюйте за нами. Ми вивчили цілий танок. І фінальна точка за мною. Зараз, зараз. Оу, розтяжки не вистачило на шпагат. Ой, боляче, в мене. В мене. Зараз вийде. Напевно. І ще трохи. А! Ге-ге. Клас. Ну як вам, тренер? Дякую, хлопці. Ха-ха. Так. Чудово! У мене немає слів. Це було чудово, хлопці. Ви впорались на 5 з плюсом. Наступний раунд – це баскетбол. Це вже поактивніше, друзі. Всім потрібна нова баскетбольна форма. Хлопці явно радіють більше, ніж дівчата. Нам знадобиться кільце для баскетболу. От і воно. І так, дівчата, ви починаєте першими. Добре, я почну. Треба закинути м'яч у кільце. Це простіше простого. Ух ти, Брітні впоралась. Хто далі? Хлопці, як вам таке? А ви зможете? Це було круто. Але я теж так можу. Відійдіть. Зараз закину прямо в кільце. Вийшло! Прямо в ціль. Подумаєш, Майлі, тепер ти. Добре, беремо м'яч, а тепер кидаємо прямо в кільце. Вийшло.
Ха, це просто. Зараз я також так зроблю. Дивіться. Добре, тепер моя черга. Беремо м'яч. Зараз я покажу їм фірмовий кидок. Потрібно прицілитись, потрапити рівно в кільце. Головне не потрапити у тренера Сема. Кидаємо. О, вийшло. Вийшло. Що таке? Чому ви не радієте? Ха! Якщо я зараз потраплю, то ми переможемо. Так, погнали, кидаю. Аби м'яч потрапив прямо в кільце, будь ласка, будь ласка. Оу, о ні. Невже я промазав? Що? Отак, вийшло! Є! Клас! Що ж, вся команда хлопчиків потрапила прямо в кільце, а це означає лише одне: команда хлопців знову здобула перемогу. Супер! Тепер найцікавіше – потрібно підняти 120-кілограмову штангу. Всі повинні впоратись, але для початку вас усіх потрібно переодягти у зручний одяг, отак. А тепер, дівчата, чудово. Давайте почнемо. Ось і сама штанга. У ній 120 кілограмів. Вау! Погнали! Дівчата готові? Ми? Ні, хлопці будуть першими. Добре, хлопці, хто піде першим? Вирішили? О, Денні буде сміливий. Давай, тягни штангу. О, у Денні костюм порвався. О, милі серця, Денні. Серйозно? Ні. Ви всі бачили мої серця? Яка ганьба! Що ж мені робити? О, ні. Річард, що ж нам робити? Так, незручно вийшло. Що думаєш? Я піду. Я зможу підняти. Потрібно трохи розім'ятись, а тепер піднімаємо. Давай! У мене вийде. Зараз, зараз. У мене точно вийде. Залишилось небагато. Ех. Ну, я вірю в себе. Давай, давай, давай. Ай! О! Нічого собі. Ти зміг так високо підняти штангу. Давай, ти маєш підняти її над собою. Погнали, ти зможеш, ти зможеш, зможеш. Давай, давай. А! Хлопці, я не можу підняти. Штанга мене притиснула, допоможіть. Як же так? Йому потрібна допомога. Давай, вперед. Ці хлопчики такі слабкі. Стійте, дівчата. Я сама допоможу йому. Але перед цим треба з'їсти брокколі. Воно приносить багато сил, повірте. От, я вже відчуваю заряд потужності. Ого, бабуся, твої м'язи ростуть на очах.
Очманіти! Мені важко дихати! Хлопці, піднімайте! Що це з бабусею? Ого! Я виробився? Дивно. Бабуся, що з вами? Так, я ваша бабуся. Це все брокколі. Воно надає мені сил та корисних вітамінів. Тепер я точно підніму цю штангу. Розійдись. Працює професіонал. Ось так. Легко та просто. Та це ж пушинка. Бабуся. Ого! Бабуся, ви точно перемогли всіх у цьому раунді. Це дуже крутий результат. Перемога команди дівчаток. Добре, зараз зроблю рівно 100. Все, це мені більше не потрібно. Ей! Ха! Я і вас можу прокачати. Любий тренер. Останній раунд – це художня гімнастика. Потрібно показати, що ви можете. Команда дівчаток готова? Так. Можна я буду перша? У мене є стрічка. Я покажу пару вправ зі стрічкою. В мене виходить так гарно. Так, Майлі, ти справжня граціозність. Це так гарно, що важко відірвати око. Супер! Майлі відстояла команду дівчаток. Я поставлю рівно 9 балів. Хто тепер піде? Тепер моя черга. У мене буде виступ із м'ячем. Я знаю пару класних трюків із м'ячем. Ви точно всі будете в шоці. Клас! Це було круто! Ти впоралась на 8 балів. Залишилось показати свої можливості бабусі. Я вже знаю, що робити. Дайте мені кілька хвилин на підготовку. Та що вона зможе, вона ж стара. Ви навіть не знаєте, на що я здатна. Зробимо пару обертів. Тренер Сем у мене вірить. Ну як? Ой. Погано розім'ялася. Чудова робота, бабуся, 10 балів. Поглянемо, що вміють хлопці. Хто піде першим із вас? Хто? О, Дені, погнали! Давай! Та ні, ви чого, хлопці, я не вмію. Ну добре, давайте спробуємо. Як вона там робила? Стрибала, бігала з боку у бік. Головне – розвіювати стрічкою. Виходить? Як вам? Непогано, Дені. Ти чудово справляєшся. І остання крапка готова. А що зі стрічкою? Ой, пробачте, тренер, це вийшло випадково.
Я ставлю тобі 3 бали, Дені. Добре, добре. Тепер я. Я покажу клас із м'ячем. У мене все вийде. Я багато років граю в баскетбол. З м'ячем я точно зможу впоратись. Як вам? Круто, так? Набагато краще, ніж у Брітні. І останнє підкидаємо. Та ловимо. Дивно, де м'яч? А, моя голова, Квентін. За таке тобі одиниця. Ох, хлопці, зараз буду я. Перед таким трюком мені потрібно точно розім'ятись. Зараз у мене вийде. Якщо бабуся змогла, то... Тобі я ставлю 0, Річард. Перемогла команда дівчаток. У вас нічия, обидві команди забирають приз. Ви всі перемогли, можете поділити гроші між собою. Вітаю! Ціла валіза! Налітайте! Клас! Класно! Нам подобається! Зробимо дощ із грошей! Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!